Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Горів сміттєвий полігон в Бармаках. Фахівці назвали ймовірну причину займання. Внаслідок вчорашньої зливи та граду знеструмило 5 населених пунктів. На Рівненщині ліквідовують наслідки негоди. Продовжують традиції предків. Суспільному показали, як збирають мед на Поліссі. Міський голова Рівного Олександр Третяк подав апеляцію на рішення міського суду щодо визнання його винним у корупційному адмінпорушенні. Про це Суспільному повідомила його адвокатка Олена Попова. Нагадаємо, за корупційне порушення міському голові визначили покарання у вигляді штрафу в 6800 гривень, а також позбавлення права обіймати посаду терміном в один рік. Суд виніс вирок 10 липня, у захисту було 10 днів на апеляцію.
Це кадри пожежі, яка виникла на сміттєзвалищі поблизу села Бармаки Рівненського району. Загоряння сталося вчора близько 17-ї години, повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мельник. За його словами, вогонь розкинувся через сильні пориви вітру. Відтак дим швидко дістався Рівного та навколишніх сіл, зокрема Бармаків. Задимлення відчувалося і сьогодні зранку, розповіла Суспільному бармаківчанка Любов.
Сильний дим був. І вранці перед ранком теж сильний запах був, бо було вікно відкрите в хаті, то просто все затягнуло в хату. Я спочатку всі вікна закрила, бо хмара йшла, то позакривала. То так не відчувалося. А вранці то досвіта то дуже чути було. Дуже просто так прокинулася від цього запаху.
Зразу вітер був на Бармаки. Потім вітер перейшов так на Шпанів, туди на льонокомбінат, на ту сторону. То ввечері вже в нас вітру так не було, диму не було. Але як був дим, то не було чим дихати.
За інформацією ДСНС, на місці пожежі працювали 6 автоцистерн Рівненського міського гарнізону, а також техніка місцевих пожежних команд та комунального підприємства КАТП 1728, на балансі якого перебуває сміттєзвалище. Задіяли для ліквідації займання і тактичного робота.
Пожежу вдалося локалізувати близько 21:30, повідомляє прес-служба рятувальників.
Складність гасіння пожежі полягала в сильних поривах вітру, великим горючим навантаженням, а також відсутністю необхідної кількості води для цілей пожежогасіння на даному підприємстві. Було прийнято рішення для підвозу води з міської водомережі пожежних гідрантів міста Рівне.
Сьогодні зранку Суспільне побачило, що осередків відкритого вогню немає. Є ділянки, де спостерігається тління, які рятувальники заливають водою. За словами речника служби порятунку Дмитра Мельника, бійці ДСНС чергуватимуть на сміттєзвалище до остаточної ліквідації пожежі. Причину займання, за його словами, встановлюватиме поліція. Водночас, як повідомили на Фейсбук-сторінці КТП 1728 з посиланням на начальника полігону побутових відходів Сергія Гуменюка, ймовірно, пожежа виникла внаслідок самозаймання газу метану, який накопичився під відходами внаслідок їх розкладання. Руслан Саволяк, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини Рівне.
Так вчора після негоди затопило село Дядьковичі, що у Рівненському районі. Сьогодні вода зійшла. Жителька одного з тутешніх будинків Вікторія Баранович розповідає, подібна ситуація тут виникає щоразу після сильних злив та коли тане сніг.
Ну, години дві бігло. Біжить воно звідти, коли в сусідніх селах зливи, воно з полів стікає і все біжить сюди. В погребі затоплювало картоплю, постійно у нас от на 10 сходинок погріб, то в нас оставалося дві тільки вільні, а в основному остальне було вода. І плавають баночки, плаває капуста, все, що легеньке плаває. Цього року нам не завдало, тому що ми самі замурували, забетонували, підняли все.
З двох сторін йде спуск дороги донизу. І за рахунок цього рельєфу там через те так шуміли, було багато води там. Будинок не підтоплений, електрики локалізовують проблеми з енергопостачанням. До 12 годин ночі майже були всі проблеми локалізовані. Крім в Дядьковичах трансформатор попала блискавка, то трансформатор тільки ще не замінили. З Рівненерго говорив, то вони казали, що до кінця дня мають зробити. Вчорашні наслідки негоди не критичні.
А це село Обарів. Тут теж вчорашня злива підтопила кілька домогосподарств. Також дощ з градом випали у Корецькому районі.
Над ліквідацією наслідків негоди також працювали рятувальники. У селах Велике Селище, Річиця та СМТ Соснове Рівненського району вони розчищали дороги від повалених дерев. Крім того, з минулої ночі працівники Рівнеобленерго працювали над відновленням електропостачання на території Рівненської області. Зі слів речниці підприємства Алли Ліхачової, для цього залучили 16 бригад та 19 одиниць техніки.
Станом на 14:00 в більшості населених пунктів електропостачання вже відновлено. Зокрема, залишається без світла частково два населених пункти у Рівненському районі. Продовжуємо також працювати над відновленням електропостачання в мережах 0,4 кВ. Будемо намагатися до кінця сьогоднішнього дня відновити світло усім споживачам.
Максим Коломис, Олег Степанюк, Суспільне новини Рівне.
Учнів та студентів хочуть повернути до очного навчання. Про це під час візиту на Рівненщину повідомив міністр освіти і науки Оксен Лісовий. Зокрема, він відвідав щорічний форум обговорення розвитку українського суспільства, який стартував цьогоріч з Острога. Також вчора міністр побував в обласному науковому, Квасилівському профліцеях, навчальному закладі з посиленою військово-фізичною підготовкою в Острозі та Здолбунівському вищому профучилищі залізничного транспорту. Зі слів Оксена Лісового, не всі заклади освіти на Рівненщині можуть розпочати очне навчання у вересні через відсутність бомбосховищ. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль, наразі в області тривають роботи над облаштуванням захисних споруд.
Не всі заклади сьогодні забезпечили всі необхідні умови. Для деяких закладів це неможливо в силу специфіки їх розміщення. Вони потребують будівництва, по суті, нових захисних споруд. Такі споруди коштують дорого. Облаштування одної споруди на 200 людей – це приблизно 40 мільйонів гривень.
Яким чином залучатимуться кошти, аби все-таки ці бомбосховища відновити, зробити, побудувати заново?
Всіма можливими і доступними способами. Перше – це державна субвенція, яка виділена зараз в розмірі 1,5 мільярди гривень, сьогодні розподілена на місцеві бюджети. Друге – це кошти донорів, партнерів. Третє – кошти, які залучаються громадськими організаціями. Четверте – кошти соціально відповідального бізнесу і, значною мірою, це безпосередньо кошти самих громад, на території яких знаходяться заклади освіти.
Враховуючи безпекову складову, ми вже працюємо над цим питанням, і головне, що кошти з Міністерства освіти, тобто цільова державна субвенція, вже надходить в регіон. До неї ми додали кошти обласного бюджету і кошти громад. Тобто 18% всіх об'єктів укриття потрібно привести в належний стан.
Під час спільного патрулювання поліцейських спільно з представниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки було вручено 28 повісток чоловікам призовного віку. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. Окрім цього, поліцейські зафіксували 21 адміністративне правопорушення, з яких 6 за керування транспортним засобом у стані сп'яніння.
Відтак, із 14 по 17 липня у період часу із 12 ночі по 5 ранку було перевірено 370 громадян, які перебували на вулицях під час комендантської години. Мобільні групи перевірили 380 транспортних засобів під час дії комендантської години. У 248 із них проведено поверхневий огляд. Шановні громадяни, нагадуємо, що під час комендантської години на вулицях можна перебувати за наявності спеціальних перепусток або під час повітряної тривоги для того, щоб пройти в найближче укриття.
Це у нас є мед.
Олександр Костюкевич майже 30 років займається бортництвом, тобто лісовим бджільництвом. Мед з лісових вуликів, каже, збирає що 2 місяці.
Оце ми за 2 місяці стільки меду зібрали. Ну, я думаю, що не невдачно, бо постійно ми збирали ведро 12 літрів, 15 літрів. Ну, це дуже мало. Ну, так, як маємо, так маємо. Що ж.
Борть, тобто вулик, виготовляють зі стовбура дерева, каже Олександр Костюкевич.
Колодку вирізаємо із сосни. Колодочку беремо, шукаємо, навіть, можливо, є така сосна, яка вона називається осітовата. Вже вона внутрі, вже вона пустая. І тоді ми вирізаємо довж, пробиваємо дирочку, закриваємо нижню цю частину і верхню, і все, і виходить вже в нас дуплянка. І навіть пчоли швидше сідають, ніж в рамочні. В рамочні там то вощинка не підходить, то те, то се. А це вони самі собі вощинку тягнуть, ми її туди не вставляємо. Вони самі собі все і закривають ще любінки, все, прополісом вони самі заліпають. Ну, їм більш подобається в таких дуплянках. Вкриваю борть. Так, бачите, вони всі пчолки тут. Бо я тут мед уже забрав, і вони на ній запустилися. Оце вони запечатують, щоб холод їм не йшов. Оце то називається прополіс. Його настаюють, від желудка воно дуже допомагає. Ну, імунітет підвищує в людини. Ми його веземо, бачимо, де більше квітів, де більше іван-чай, де більше в нас з виробою. Ну, таке всі квіти, всі такі рослини, які вони споживають. І ну, щоб вода була близько. Ці вулики вже видобані, вони, я ж кажу, по 70 років стоять, і ще вони будуть 20 років працювати. А вулик рамочний, він більш швидко, як скажемо, знос його більший.
Він стоїть на землі, замочує його дощ, сніг, задуває в кожній щелі, а це колодка, вона замокла і з'є стекло.
Свою першу борть, пригадує, змайстрував у 1997 році. Зараз має понад 30 таких вуликів. Розмістив їх на деревах за 5 кілометрів від села Великі Озера.
У мене дід займався цими вуликами, і я перейняв цю традицію від діда, від Костюкевича Івана Оксентовича. От, він помер вже. Ну, і займаємося ми так вуликами його, користуємося, і ще дополнительно ми самі їх видовбали. І оцей вулик теж у мене старий, дуже вже старий. Він вже років, мабуть, з 50 має, а то й мої 70. Це навіть мови нема. Бо той вулик ще прадіда мого остався. І він мені діду віддав, а дід мені вже якби в спадщину передав.
З 2018 року бортництво Рівненського Полісся у переліку нематеріальної культурної спадщини України. Серед односельців, каже, це ремесло популярне.
Як не через один, то через два кожен займається. От. Ну, кожен для себе, не то, що там на продаж, для своєї сім'ї, для гостей, другу свату, брату роздати. На цьому крапка. Ну, але в нас хист такий займатися пчолами.
Артем Остапюк, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотна міна ПФМ-1 «Лепесток», пелюстка. Розкидаються дистанційно зі спеціальних касет, пластикова, легка, важить всього 80 грамів, містить 37 грамів рідкої вибухівки. При наступанні на неї міна вибухає, здатна відірвати стопу ноги. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.